Вебб шукає атмосферу на екзопланеті TRAPPIST один, що знаходиться в зоні проживання. Пошук води та життя, телескоп Вебб та таємнича екзопланета TRAPPIST один. Ми живемо в епоху неймовірних відкриттів. Телескоп Джеймса Вебба, флагманський проект сучасної астрономії, відкриває перед нами нові горизонти у вивченні Всесвіту, дозволяючи зазирнути в атмосфери далеких екзопланет і шукати ознаки життя за межами нашої сонячної системи. І одним з найбільш інтригуючих об'єктів, що привертають увагу вчених, є екзопланета TRAPPIST один, розташована в зоні проживання ультрахолодної карликової зірки TRAPPIST один. З моменту відкриття системи TRAPPIST один в дві тисячі шістнадцятому році, вона стала справжньою сенсацією в астрономічному співтоваристві. Сім планет, що обертаються навколо цієї маленької і тьмяної зірки, вражають своєю схожістю із Землею і Венерою. Всі вони, ймовірно, складаються з каменю і мають розміри, порівнянні з нашою планетою. Але саме TRAPPIST один, розташована на відстані, де теоретично може існувати рідка вода, викликає найбільший інтерес. І ось, телескоп Вебба, що володіє безпрецедентними можливостями, взявся за вивчення цієї загадкової планети. Перші результати, хоч і попередні, вже дають вченим цінну інформацію про її атмосферу і потенційні умови на поверхні. Але що ж насправді ховається за цими даними? І які висновки можна зробити на основі перших спостережень? Перші кроки в дослідженні, що нам відомо про TRAPPIST один. Перші чотири транзити TRAPPIST один, зафіксовані телескопом Вебба, не дали однозначної відповіді про наявність атмосфери. Однак, вони дозволили вченим значно звузити коло можливих сценаріїв. На даний момент найбільш вірогідними представляються два варіанти: планета може бути покрита глобальним океаном або мати атмосферу, збагачену метаном, подібно супутнику Сатурна Титану. Цікаво, що вчені розробляють нові методи обробки даних Вебба, щоб більш точно визначити склад атмосфери та умови на поверхні TRAPPIST один, і вони аналізують спектр світла, що проходить через атмосферу планети під час транзиту, виявляючи характерні провали в спектрі, що відповідають поглинанню світла певними хімічними елементами. Незважаючи на те, що перші спостереження не дали остаточної відповіді, вони вже дозволили зробити важливий висновок: швидше за все, TRAPPIST один і не має первинної атмосфери, що утворилася разом з планетою. Це пояснюється високою активністю зірки TRAPPIST один, яка регулярно викидає потужні спалахи ультрафіолетового випромінювання, що руйнують водне в гелієві атмосфери.
Вторинні атмосфери та парниковий ефект – ключ до існування води. Однак, багато планет, в тому числі і Земля, після втрати первинної атмосфери створюють вторинну, більш важку атмосферу. І ось тут починається найцікавіше. Якщо TRAPPIST один і колись змогла створити вторинну атмосферу, то це може означати, що на її поверхні може існувати рідка вода. Вчені підкреслюють, що малоймовірно, що атмосфера TRAPPIST один і буде складатися переважно з вуглекислого газу, як на Венері. Але вони не виключають можливості наявності парникового ефекту, підтримуваного іншими газами, зокрема вуглекислим газом. Адже саме парниковий ефект дозволяє підтримувати стабільну температуру і створювати умови для існування води в рідкому стані. Згідно з аналізом команди, вода може приймати форму глобального океану або покривати лише частину поверхні планети, де зірка знаходиться в постійному полуденному стані, оточена льодом. Такий розподіл води може бути пов'язаний з припливною зоною, в якій знаходяться планети системи TRAPPIST один. У припливній зоні одна сторона планети завжди звернена до зірки, а інша завжди знаходиться в темряві. Уроки з минулого та погляд у майбутнє, чому важливо вивчати TRAPPIST один. Вивчення TRAPPIST один та інших екзопланет, розташованих у придатних для життя зонах, має величезне значення для нашого розуміння Всесвіту та пошуку життя за межами Землі. Адже якщо на TRAPPIST один і дійсно існує вода, то це може означати, що життя може бути більш поширеним явищем, ніж ми думали раніше. Найголовніше, що система TRAPPIST один сильно відрізняється від нашої сонячної системи. Зірка TRAPPIST один – це ультрахолодна карликова зірка, яка набагато менша і тьмяніша за наше Сонце. І це означає, що умови на планетах системи TRAPPIST один можуть бути зовсім іншими, ніж на Землі. Вивчення цих відмінностей може допомогти нам краще зрозуміти, які фактори необхідні для виникнення та підтримки життя на планетах. Адже якщо ми зможемо знайти життя на планеті, яка сильно відрізняється від Землі, то це буде означати, що життя може бути набагато більш стійкою і адаптивною, ніж ми думали раніше. Особистий досвід та роздуми, чому мене так хвилює TRAPPIST один. Я пам'ятаю, як вперше почув про систему TRAPPIST один. Це було як потрапляння блискавки в тиху воду. До цього моменту екзопланети здавалися мені чимось далеким і абстрактним. Але система TRAPPIST один показала, що планети, схожі на Землю, можуть бути набагато ближчими, ніж ми думали раніше. Ідея про те, що десь у сузір'ї Водолія може бути планета, покрита океаном, і на якій може існувати життя, захопила мене. Це змусило мене задуматися про наше місце у Всесвіті та про те, наскільки ми можемо бути несамотніми.
Вивчення TRAPPIST один та інших екзопланет – це не просто науковий пошук. Це пошук відповідей на найбільш фундаментальні питання про життя, Всесвіт і наше місце в ньому. І я впевнений, що телескоп Вебба та інші сучасні технології допоможуть нам зробити нові відкриття, які змінять наше уявлення про світ. Висновок – нова ера відкриттів і надія на майбутнє. Перші спостереження телескопа Вебба за екзопланетою TRAPPIST один і це лише початок довгого і захоплюючого шляху. Попереду ще багато роботи, щоб зрозуміти, що ховається за цією загадковою планетою і які умови існують на її поверхні. Але вже зараз можна сказати, що ми живемо в нову еру відкриттів. Телескоп Вебба та інші сучасні технології дозволяють нам зазирнути в найвіддаленіші куточки Всесвіту і шукати ознаки життя за межами Землі. І хоча ми ще не знаємо, чи знайдемо життя на TRAPPIST один і чи інших екзопланетах, сам пошук вже є величезним досягненням людства. Адже він змушує нас задуматися про наше місце у Всесвіті і про те, наскільки ми можемо бути не самотні. І я впевнений, що в майбутньому нас чекають нові відкриття, які змінять наше уявлення про світ і змусять нас по-новому поглянути на нашу планету і на нашу роль у Всесвіті. Майбутнє досліджень екзопланет виглядає неймовірно захоплюючим, і я з нетерпінням чекаю нових даних та відкриттів, які нам принесе телескоп Вебба та інші передові технології.